Президія, дозвольте представити власний досвід використання аспіраційної помпи для лікування пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії. Дозвольте на загальних поняттях не зупинятися за браком часу. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, що тромбоемболія легеневої артерії виникає в приблизно 0,3% у пацієнтів після будь-яких оперативних втручань і є причиною летальності від 20 до 40%. Фактори ризику тромбоемболії легеневої артерії, вони всім відомі. Єдине, що хочу звернути увагу, що якщо ви звернете увагу на крайній правий, <clears throat> щас, секундочку, ось. Ну, ага. Місце слайду, то ви побачите, що тут зазвичай, ну, більше це травми і хірургічні втручання. Вибачте. Дозвольте не зупинятися. На діагностичних алгоритмах тромбоемболії легеневої артерії вони всім відомі. Золотим стандартом є, звісно, це ж комп'ютерна ангіографія легеневої артерії, яка є золотим стандартом у діагностиці. Стратифікація ризику. Є шкала PESI, яка нам дає поняття про те, з яким типом і ускладненнями ми можемо стикнутися у пацієнта з тромбоемболією легеневої артерії, і відповідно її потрібно брати до уваги, коли ми приймаємо тактику лікування пацієнта. Тактика лікування. Якщо вже сьогодні неоднократно звучало, якщо пацієнт гемодинамічно стабільний, у нас є час, у нас є консервативна тактика лікування. А що робити з пацієнтами, які мають протипокази до системного тромболізису, наприклад, або мають гемодинамічну нестабільність? В таких випадках, яка в нас є опція? Це системний тромболізис, консервативна тактика лікування, хірургічна тромбектомія та ендоваскулярні втручання. Безпосередньо це механічна фрагментація тромба, селективний тромболізис та механічна тромбоаспірація. Протипокази є абсолютні і відносні, і то, що я звертав увагу на початку виступу, що зазвичай це все являється як абсолютним, так і відносними протипоказами до використання системного тромболізису. Клінічний випадок. До нас був переведений пацієнт з військового госпіталя. Пацієнт військовий, молодий, отримав поранення основи черепа. В нього була у місті Дніпро виконана хірургічна корекція вади та була також закриття лобної кістки, дефекту лобної кістки титановою пластиною. Пацієнт переведений у місто Київ для подальшої реабілітації, і на наступний день, після того, як його перевели, на момент активації пацієнта різка гіпотензія, тахікардія, всі ознаки тромбоемболії легеневої артерії, і пацієнт по місцю лікування свого отримав комп'ютерну томографію, де було діагноз підтверджено. На той момент у нас із опцій тільки було можливість провести йому механічну фрагментацію тромба та провести селективний тромболізис, що було виконано, і пацієнт на п'яту післяопераційну добу в задовільному стані переведений до іншого лікувального закладу для продовження реабілітації. Після цього випадку ми почали задумуватися, як же ж ми можемо допомагати нашим пацієнтам, тому що, на жаль, умови такі зараз часи, що таких пацієнтів, на жаль, буде більше. І ми знайшли опцію, що у нас в Україні вона офіційно зареєстрована, є аспіраційна система, яка складається безпосередньо самої аспіраційної системи, катетера, сепаратора та ємності, яка вловлює кров та тромби. І клінічний випадок. Жінка 66 років з вагою 126 кг була переведена до нас з іншого лікувального закладу з тромбоемболією обох легеневої артерії, і супутньо пацієнтка мала операцію на вентральній килі 14 днів тому. Класична ситуація: на четверту післяопераційну добу на хорошу активацію пацієнтка дала, ой, вибачте, уже пацієнтка планувалася виписуватися, і перед самою випискою опять знову ознаки тромбоемболії легеневої артерії, вона переводиться до нас. Це то, що ми маємо, це картинка до і після процедури. Тромболізис був ефективним, вона приїжджала до нас на високих дозах кисню. Це картинка, це статична картинка, там далі буде відео, я вам покажу. І як воно безпосередньо виконується, ось, тобто заводиться саме аспіраційний катетер, включається негативний тиск на помпі, і механічно фрагментуємо тромб і затягуємо його безпосередньо в катетер. І ось так це виглядає інтраопераційно, сама система. І якщо ви звернете увагу, то крововтрата в пацієнтки з вагою 126 кг склала 500 мл. Пацієнтка вже виїхала з операційної на мінімальній дозі кисню і в задовільному стані на четвертий день була виписана вже додому. Щодо процедури, звертаю на себе увагу, по ехо показники: правий шлуночок 43 мм, дилатований, і тиск в правому шлуночку по даних ехо КГ 68 мм ртутного стовпчику. На наступну добу правий шлуночок зменшився до 37 мм, тиск зменшився до 45 мм ртутного стовпчика. Пацієнтка на четверту після, здається, на четверту післяопераційну добу виписана вже додому з подальшими рекомендаціями. Наступний випадок, більш цікавіше. Чоловік 76 років, так само супутнього він оперований з приводу кишечної непрохідності на активізацію уже через 10 днів. Клініка тромбоемболія легеневої артерії в одній з інституцій Києва зробили комп'ютерну томографію, підтвердили, перевели до нас. Ну, готуючись до процедури, Передивлюючись комп'ютерну томографію, я як інтервенціоніст звернув увагу на те, що є виражений кальцій по ходу коронарних судин. І мене це трошки занепокоїло. Чому? Тому що, маніпулюючи в будь-яких камерах серця, у нас завжди є ризик того, що може виникнути життєзагрожуюче будь-яке порушення ритму серця. І не знаючи, що там твориться в коронарних артеріях з таким кальцієм, ну, я захотів спочатку зробити йому коронарографію, анестезіолог був проти. Ну, поки він там займався своїми справами, я тихенько її виконав і був правий. Чому? Тому що по передній міжшлуночковій гілці пацієнт мав 90% стенозу, і по діагональній гілці він мав 70% стеноз. Но все ж таки провідною клінікою була не стенокардія, а тромбоемболія. Пацієнт був уже на міметичній підтримці, коли він заїжджав в операційну. І була виконана, от так бачимо, послідовно до процедури, сам основний етап тромбоаспірації і фінальний результат. Пацієнт виїхав взагалі вже виїжджав без інотропної підтримки, кисне незалежне. Сатурація у нас трималася 96-98 по виїзду з операційної. От такий хитрий тромб був, це його залишки, і ми виявилися хитріші. Тиск в правому шлуночку до процедури був 58 мм ртутного стовпчику, на наступний день вже 35. І лівий кінцево-діастолічний розмір правого шлуночку був 38 мм, на наступний день 32, тиск був 58 мм, на наступний день 35. І наступний випадок – це жінка 62 роки, вагою 100 кг, поступає до нас з діагнозом гострої тромбоемболії легеневої артерії. Пацієнтка в інституті нейрохірургії мала оперативне лікування ламінектомії з приводу новоутворення, і, на жаль, вона отримала як ускладнення глибокий нижній парапарез. Пацієнтка була в тяжкому стані з приводу дихальної недостатності. Коли узгоджувався перевід, то мова навіть йшла про те, щоб її там заінтубувати, що ми сказали, що категорично проти, щоб вона була не заінтубована. При госпіталізації тиск в правому шлуночку 75 мм, правий шлуночок дилатований 52 мм. На наступну післяопераційну добу тиск у нас зменшився до 47 і лівий шлуночок зменшився до 41, ой, вибачте, правий шлуночок зменшився до 41 мм. Це то, що в нас було інтраопераційно. Оцей весь тромб ми забрали, і так само нам вдалося відкрити ще верхню дольову гілку. Но було все дуже добре. На наступний день пацієнтка вже була, ну, наскільки це можливо, з нижнім парапарезом активна в ліжку. І третя година дня, вже планові процедури закінчилися, і тут стурбованим голосом дзвонить до мене анестезіолог черговий і ввічливо попросив зайти терміново в палату інтенсивної терапії.
І що ми бачимо? Бачимо в пацієнтки різке падіння гемодинаміки, поки я вже прийшов, вона вже була на добутаміні, вона була на високих інсуфляції кисню дозах. І ми екстрено її беремо повторно в ангіоопераційну на наступний день і бачимо повний тромбоз, повний рецидив. Знову виконуємо тромбоаспірацію, яка була неефективна, взагалі кровотоку не відновилось, тобто нічого я заспірувати, на жаль, не зміг. Тому в цьому випадку я прийняв рішення піти транскубітальним доступом справа, завів пігтейл, ну, спочатку я механічно фрагментував тромб через феморальний доступ, тому що він вже в мене є. Потім я перейшов на транскубітальний доступ, завів пігтейл чотирьохфренчовий і там його залишив і прийняли тактику, так як у нас тромбоаспірація неефективна, провести селективний тромболізис. Що було виконано? На наступний день ми також, залишивши цей катетер, і ще 2 дня проводили їй гепаринізацію безпосередньо через пігтейл, безпосередньо в легеневу артерію. І, в принципі, так ми консервативно справились. Пацієнтка, здається, на 10-ту післяопераційну добу була вже виписана у нас повністю кисненезалежна, з хорошими показниками газів крові. На консервативній терапії поїхала далі на реабілітацію. І от це єдиний тромб, єдиний фрагмент, то, що мені вдалося аспірувати після рецидиву. І це скинув відео син пацієнтки, що вона проходить успішну реабілітацію. Через 2 тижні вже вона проходить успішну реабілітацію. Єдине, що так дуже приємно, що пацієнти відповідально відносяться до наших рекомендацій, і вона, бачите, в компресійному трикотажі, тому що дуже часто пацієнти цим нехтують. І на завершення, з приводу самої процедури. Дані за 2021 рік показують, що процедура є доволі ефективною. Зменшення розміру, співвідношення розміру лівого до правого шлуночка протягом 48 годин зменшується на 27%. Великі ускладнення зустрічаються в 1,7%. 98% пацієнтів не отримували ніякої тромболітичної терапії, тільки пероральні антикоагулянти. Середній час тривалості 37 хвилин даної процедури. Ну, признаюсь чесно, в мене більше. І середнє перебування в палаті інтенсивної терапії – один день. Дякую за увагу.